Отож, розпочався вже другий тайм у поєдинку, який відкриває програму нового зимового сезону у дивізіоні Gold Street Football Challenge Kyiv. ОЛІМПІК Буча зустрічається із Вишгородом. Рахунок один нуль на користь Олімпіка. Єдиний гол ще в дебюті забив Влас Приймак. І в цілому Олімпік заслужив на те, щоб піти на перерву, ведучи у рахунку, але, можливо, навіть команда могла розраховувати за моментами, принаймні на те, щоб ця перевага була б більш впевненою у Вишгорода. Лише починаючи з хвилини восьмої дев'ятої почало бодай щось виходити на чужій половині поля. Але загалом все-таки за створеними моментами Вишгород явно поступився супернику в першому таймі, тому так від команди Вадима Гребенюка у другому таймі варто чекати якихось більш активних дій попереду. Все-таки Вишгород – це колектив, який зумів взяти медалі у дивізіоні рангом нижче, у дивізіоні Сілвер попереднього сезону. І, звісно, що команда із серйозними амбіціями і спробує бодай повторити своє досягнення, тобто, знову ж таки, потрапити до медальної зони за підсумками наступного уже нинішнього сезону, який розпочався, але, звісно, що у дивізіоні Gold в елітній лізі Street Football Challenge Kyiv зробити це буде куди важче, але я впевнений, що в команди потенціал присутній. Для цього те ж саме можна сказати і про Олімпік. Олімпік, який в першому таймі у стартовому турі проти Вишгорода неймовірно впевнено виглядає. І команда продовжує володіти ініціативою у другому таймі. Ще один кутовий, уже третій поспіль корнер для Олімпіка з одного і того ж флангу. Простріл. Не вдається довести справу до удару. І зараз контратака для Вишгорода. Але перекушує цю контратаку. Здавалося би, Гупало, але далі Гупало помиляється і що у підсумку? А у підсумку кутовий вдається заробити номінальним гостям. Передача на дальню стійку. Шуляк щось занадто уже красиве задумував. Звісно, що цей задум не вдалося у такому обмеженому просторі втілити у реальність.
Чисто було зіграно. Рубан. Рубан проходить Пушкарьова, але Гребенюк встигає підстрахувати партнера. Шершов вкидає на Гребенюка. Гребенюк на хід віддає партнеру. Удар один один! А Вишгород рахунок зрівнює. З передачі Гребенюка забиває Олександр Нога. Ну і Вишгород демонструє, що команді не обов'язково володіти м'ячем більше за суперника, володіти ініціативою, багато моментів створювати. Ось, власне, і один один. Рахунок рівний у нашому матчі. І все доведеться розпочинати з самісінького початку обом командам. Поглянемо, як цей пропущений вплине передусім на Олімпік. А зараз ще одна контратака. Пушкарьов. Пушкарьов прибирає суперника. Удар! Не влучає Пушкарьова. Красиво прибрав суперника Пушкарьов і вже сам намагався завершувати цю контратаку, хоча була там і підтримка з боку Вадима Гребенюка, і, певно, варто було віддавати, але Пушкарьов зауважив, що не помітив він партнера, вже був заточений на удар Каха Пушкарьов після такого обіграшу суперника. Гребенюк. Не вдалося підключити Богдана по правому флангу. Гребенюк. Красиво розвертається, але далі Приймак відбирає м'яч. Приймак рухається по флангу. І пас у центр на Рубана не проходить від Власа Приймака. Ковалевський. Гупало. Зіграв направо. І неточний удар з гострого кута від Власа Приймака.
Гребенюк. Не проходить закидання, тут підбирає Шуляк, Шуляк! І Кириленко, наскільки ж впевнено з воріт виходить і забирає м'яч до рук Кириленко. Ну а Богдан чомусь на кутовий вирішив вибити м'яч. Уже у наступному епізоді була можливість зіграти хоча б за бокову лінію або навіть через пас на когось із партнерів, але вирішив Богдан ось таким чином зупинити контратаку суперника. Гупало пропускає. Приймак на Ковалевського зіграв. Як я, власне, вже і зазначав, це стартовий поєдинок в рамках дивізіону Голд у новому зимовому сезоні. А зараз момент у Приймака і рятує після потужного удару суперника Євгеній Шершов. Так, і давайте, напевно, ще згадаємо, які сьогодні іще матчі відбудуться у дивізіоні Голд. От наступний поєдинок – це буде ще один матч саме елітного дивізіону. Нова пошта зіграє проти Патріота. Ось така вивіска на нас із вами чекає. Вісім хвилин команди зіграли в другому таймі. А Вишгороду вдалося рахунок зрівняти. А тут Богдан. Богдан за голову хапається. Уже не міг у цій атаці брати участь Шершов, голкіпер команди. Порушення правила подвійного дотику кіпера. І от, власне, вільний удар з лінії чужого штрафного. А буде на користь Олімпіка. В простій ситуації помиляється Богдан. І зараз є можливість в Олімпіка повернути лідерство в рахунку. Хіля скидає удар і забиває, прошиває таки масовану стінку у цьому епізоді Приймак. Так, два один. два один. Олімпік повертає собі лідерство в рахунку на двадцять дев'ятій хвилині. І Влас Приймак дубль оформлює. Отож, два один. І зараз ще одна швидка атака від Олімпіка. Неточний удар від Фішелєва. Шершов. Боротьба на другому поверсі. На газоні опиняється Олексюк. Фолу там не було у будь-якому разі. Але певна пауза зараз потрібна футболісту Вишгорода, щоб прийти до тями. Хіля.
Гупало. Гупало на партнера зіграв. Хіля вперед закидає, і Фішеля вже готувався пробити в падінні через себе, але випереджає Фішелєва у цьому епізоді Кужель. Хіля. Триває боротьба. А тут уже Фішелєв правила порушує у верховій дуелі. Перший фол, до речі, у другому таймі лише на одинадцятій хвилині від Олімпіка. Кужель в один дотик. Невдала передача. Другий фол. Штрафний на чужій половині поля буде для Вишгорода. Шуляк виконував простріл у напрямку Олексюка, але до одинадцятого номера м'яч не дійшов. Фішелєв. Фішелєв дещо задалеко м'яч від себе відпускає. І цим скористався Кужель. Що ж, дуже напружений поєдинок у нас. Такий собі заспів для нового сезону у дивізіоні Gold. Ну, справді, дуже хороший початок, попри те, що обидві команди в попередньому сезоні виступали у срібній лізі, але демонструють вони, що спроможні і на новому рівні теж продемонструвати свої найкращі вміння. Звісно, що було б, напевно, більш доцільно порівнювати силу цих колективів в протистоянні з командами, які і так виступають у дивізіоні Gold, які в попередньому сезоні були серед когорти найкращих у нашому турнірі. Але навіть в очному протистоянні ми бачимо хорошу якість гри. Момент у Кужеля! Стійка рятує, добивання, Шуляк, зовсім невдалий удар. Так, ось це так шанс в Івана Кужеля. Сам на сам він виходив із Кириленком і встиг таки проштовхнути м'яч повз голкіпера. Там про якийсь повноцінний технічний удар мова не йшлася, вже дотягувався до м'яча Кужель, але цього цілком могло бути достатньо. І стійка дійсно врятувала у цьому епізоді. В першому таймі пригадуємо, як стійка врятувала після удару Власа Приймака з лівої ноги.
Тому за влучаннями в каркас воріт один один. А за фолами в другому таймі вже три нуль на користь Олімпіка. Звісно, якщо от можна говорити про перевагу за фолами, як про перевагу на користь. Скоріше на шкоду, оскільки три порушення правил – це дійсно доволі вже багато, а грати залишається ще дуже багато часу. Цілих сім з лишком хвилин. Плетінь. Плетінь, удар! Рятує команду Кириленко і встигає Бабійчук вибити м'яч за межі поля. Починаються справжні пожежі біля воріт Максима Кириленка в останні хвилини. І Вишгород нарешті таки активізовується попереду. А звісно, тут і рахунок, і те, що не так багато часу. За мірками всього матчу залишається у нас до фінального свистка. І, звісно, Вишгород чим далі, тим усе активніше йтиме вперед. Можливо, навіть команда вдасться до гри в п'ять польових. Але якщо рахунок не буде змінюватися, якщо відставання буде всього лише мінімальним, то, певно, лише якусь останню хвилину, можливо, дві зіграють у п'ять польових номінальні гості, інакше особливо сенсу ризикувати немає. Оскільки навіть без використання п'ятого польового Вишгород у ці хвилини активно себе проявляє на чужій половині поля, моменти є. А тут пауза в нашій грі, тайм-аут вирішує взяти Олімпік. Відновлюється наш поєдинок. Бабійчук. Є можливість розігнати контратаку, але Гребенюк не відпускає свого суперника. Вибив м'яч з-під ніг опонента Вадим Гребенюк. Рубан. Рубан зіграв на Приймака.
Потрібно зараз трішки поконтролювати м'яч Олімпіку, оскільки Вишгород так серйозно ввімкнувся в атаку, і звісно, що Олімпік зараз намагатиметься погасити цей атакувальний запал суперника. Ковалевський дещо назад повернув і пробиває Влас Приймак, але над поперечною м'яч пролітає. Шершов вкидає далеко вперед і, зрештою, м'яч виходить за межі поля. Втрачає м'яч Гребенюк на чужій половині поля, а це має бути жовте. Так, однозначне попередження. Так, Олексій Богдан отримує жовту картку. Явний зрив контратаки суперника, до того ж такий грубий підкат. Відверто в ноги опоненту. І перша жовта картка у нашому матчі. Перший фол у другому таймі від Вишгорода. Пушкарьов. Невдала передача. І нікуди не буде поспішати Олімпік, це очевидно. Лічені хвилини їх зараз відділяють від першої перемоги в новому сезоні. Пушкарьов. Банальне непорозуміння між Пушкарьовим та Гребенюком. Шуляк. Невдалий пас. Хіля. Гупало. Високо починають пресингувати свого суперника. Футболісти Вишгорода усією командою польових гравців вони розміщувалися на чужій території.
І в підсумку це приносить свої дивіденди. А зараз можливість для контратаки. Приймак! І Приймак забиває з передачі Фішелєва три один. Ну що ж, це, певно, вже перемога для Олімпіка. Так, залишається ще дві хвилини та шість секунд, але Влас Приймак сьогодні просто нестримний. Хет-трик оформлює. А Влас Приймак, усі голи Олімпіка – це, власне, результат зусиль саме восьмого номера. І зараз тайм-аут бере Вишгород. Отож, повертаються команди на поле і справді в п'ять польових будуть догравати цей матч футболісти Вишгорода, як я і прогнозував. Так, уже відставання в два голи, тому однозначно втрачати нічого і потрібно якось ризикувати. І забиває Каха Пушкарьов! Далі удар три два. Так, три два. І Шершов повертається в рамку. От начебто звичайнісінький дальній удар. Тобто це не результат переходу на гру в п'ять польових. Це не якась комбінація, де було розіграно зайвого. Ну а тут тим часом правила порушує Гупало. Четвертий фол у пасиві Олімпіка. Приблизно півтори хвилини ще грати залишається. Вперед закидання. Хіля виграє другий поверх. Шуляк. Гребенюк не зумів зіграти на випередження. М'яч у ногах у Кириленка. Кириленко. Довгий пас на Фішелєва. Передача проходить. І в останню мить вдається все-таки заблокувати цей удар Шершову. І ще один фол. П'ятий фол. І більше вже точно не мають права фолити футболісти Футболісти Олімпіка і до того ж жовту картку отримав Фішлєв, але зараз це не так важливо, як вистояти все-таки під фінальною навалою від суперника. Знову в п'ять польових виходять футболісти Вишгорода. Олексюк у ролі номінального голкіпера, але звісно, що це теж зараз не його прямі обов'язки. У підсумку невдалий удар від Олексюка. Із зовсім неочевидної позиції вирішив пробити Олексюк. І от, власне, повертається Шершов у рамку. І сорок секунд ще грати залишається командам. Бабійчук, невдала передача, Пушкарьов, Гребенюк, удар і самовіддано кидається під м'яч Олексій Рубан. От, власне, і напруга починає досягати свого апогею. Справжнісінька кульмінація цього двобою. От начебто після третього голу Олімпіка можна було вже забути про інтригу, але ні. Демонструють характер представники Вишгорода. двадцять шість секунд. Саме стільки у них ще залишається часу на камбек. Гребенюк. Гребенюк віддає передачу на Пушкарьова. Удар над поперечиною пробиває Пушкарьов, але там був рикошет. Кутовий виконуватимуть чорно-жовті. Гребенюк удар! Кириленко на місці. М'яч виходить за межі поля, десять секунд ще залишається. Повноцінний фінальний штурм від Вишгорода. А тут, власне, від Гребенюка м'яч виходить за межі поля. І зараз постараються якнайдовше зберігати м'яч під контролем футболіста Олімпіка. Але ні, цього не вдалося зробити. Удар потрібен, все. Лунає фінальний свисток. три два. Олімпік все-таки здобуває перемогу у неймовірно напруженому матчі. А Вишгороду, звісно, потрібно віддати належне за те, що команда продемонструвала в другому таймі. Але підсумок такий. Олімпік здобуває свої перші очки в новому сезоні, перші очки у дивізіоні Голд, а Вишгород залишається ні з чим. Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.
Сань, что ты еще одну игру снимешь или дать тебе уже? Иди погреть. Давай я поможу тебе.
Отож, вітаю із е, перемогою. З початком сезону таким хорошим вітаю. Е, три два. Ось такий підсумковий результат. В принципі, за моментами можна було не доводити до такої нервової кінцівки. Е, Чого, власне, забракло? Просто реалізації знову чи як?
Та ні, мені здається, просто десь в кінці втомились. Вишгород зрозумів, що йому вже немає що втрачати, вони вже пішли на валу і трошки десь хлопці розгубились, мені здається. Але витримали, це саме головне. Сьогодні по грі, я вважаю, перший тайм ми повністю, наша ініціатива була, що ви правильно кажете, що нам було не один нуль закінчувати, а десь три чотири, можливо, там один. А другі трошки віддали ініціативу, свої помилки поплатились, але головне, що виграли, почали сезон. Ми в Сілвер минулого програвали Вишгороду, там, хоча теж наша ініціатива була, ми хотіли доказати їм, що ми можемо виграти. Ну, так, трошки виграли, почали Gold чемпіонат дуже з хорошої ноти, так скажемо.
Так, у цьому сезоні команда вже виступає на такому вищому рівні. Які можуть бути завдання для команди? Чи вже в цьому сезоні будете боротися за медалі, чи все-таки поки пристосовуватиметесь?
Ну, якщо ви пам'ятаєте, я вам казав, що осінній сезон був таким плацдармом для зимового, і ми все-таки, типу, у нас задача стоїть попадати в тройку. Як там буде, зараз виграли, вже, <laughs> так що мінімум вже виповнили. Із у нас одинадцять ігор, ще десять. Так будемо старатися йти, типу, чому заявлятися і грати, якщо, типу, десь отак участвувати посередині, ми не хочемо, ми хочемо вигравати. У нас